Якщо вам теж родичі передають велику кількість кабачків і ви не знаєте, що з ними робити, тоді обов'язково зберігайте цей рецепт і готуйте смачнющий кабачковий торт. Спочатку приготуємо коржі. Для цього кабачки натираємо на великій терці, солимо, перемішуємо і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. В цей час окремо поєднуємо яйця, сіль, перець, спеції, сметану, зелень та борошно. Ретельно перемішуємо і повертаємося до кабачків. Дуже добре віджимаємо їх від зайвої вологи, додаємо в тісто і знову ретельно перемішуємо. Має вийти ось така консистенція. І тепер смажимо вісім тоненьких млинців на добре розігрітій пательні з олією. ГОТУЄМО на середньому вогні з обох сторін до золотистого кольору. Знімаємо з пательні і даємо охолонути. Для крему поєднуємо натертий плавлений сир, вершковий крем-сир, сметану, часник, спеції та за бажанням зелень. Ретельно перемішуємо і тепер збираємо наш торт за принципом корж, крем, нарізані помідори і так до самого кінця. Прибираємо в холодильник на декілька годин, а краще на ніч. Прикрашаємо торт, подаємо та насолоджуємося. Обов'язково зберігайте собі рецепт та готуйте.